Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад без варіантів. Ми подивимося ваші стосунки до кінця двадцять третього року. Будете ви разом чи ні? Перспективи. Ви, ваш партнер. Ви ваш партнер, але те, що явно не проявляєте. Риси характеру, які приховані. Почуття ваші до партнера, партнера до вас. Що приховуєте ви від партнера, що приховує партнер від вас? Так, і дивимося. До кінця двадцять третього року. Результат в ваших стосунках. Що саме буде відбуватись? І чи будете ви разом, чи ні? Думаєте, є спілкування, але бажаєте все ж таки гармонізувати своє особисте життя і досягнути цілісності, і все ж таки привести дані стосунки, я так розумію, на наступний етап. Можливо, внутрішньо досягнути гармонії. Хтось знаходиться в роздрайві і не знає, що робити, як бути. Тому що або ви все ж таки соціально залежні від того, що скаже ваше оточення, тому що є косі погляди, і ви звертаєте на це увагу. Це вас вводить в внутрішній роздрайв емоційний, а вам говорять вищі сили про те, що потрібно пропрацювати цей момент і гармонізувати, досягнути цілісності, зцілитися, ну, щоб вже мати позитивні результати саме по відношенню до особистого життя.
Сум, туга. Але ви не бажаєте знаходитися в негативних емоціях. Ви руйнуєте і дуже неочікувано. Або зруйнуєте згодом. Тому що все ж таки готові боротися, щоб зміни війшли в ваше життя і готові досягати в своєму житті того, чого прагнете. Почуття до партнера. Ви бажаєте насамперед не прискорювати, але йти на зустріч взаємодії з партнером, є чи нема, але є король кубків, тому скажу, що в когось все ж таки є на даний момент, і ви налаштовані діяти, взаємодіяти з даною людиною. Що ви приховуєте від партнера? Себе по факту. Не бачите, чи зможете ви мати саме, а що ви бажаєте? А ви бажаєте все ж таки побудувати родинні, змістовні, довгострокові стосунки, одружитися. Але я вам скажу, що ви не впевнені. І ви сумніваєтеся, але все ж таки діяти маєте бажання. Ваш партнер. Він в своєму житті зробив вибір і пішов зовсім в іншому напрямку. Зрозумів, що в тій обстановці, в тій ситуації, в якій він знаходився, немає сенсу продовжувати знаходитись. Тому він для себе прийняв рішення рухатись далі. Вибрав себе, вибрав своє життя. Страсний, вважає себе досвідченою в стосунках людиною, чоловіком, і на даний момент бажає рухатись в нове починання. Страсть, секс, вогонь. З вами вважає те, що має шанс побудувати страсні стосунки, мати прекрасний секс для того, щоб задовольнити, почати спочатку, піти в дані, в дане нове починання. Він вважає, що спілкування з вами дасть йому можливості отримати той шанс, на який він розраховує. Вважає вас самодостатньою. Або що приховано від вас, є дві жінки в його житті. І він буде отак балансувати. Все ж таки він вважає вас саме тією самодостатньою жінкою, з якою бажає піти в нове починання. Я уточню.
Да, дві жінки. Він на виборі, тому й приховує. Він зробить цей вибір і піде зовсім в іншому напрямку. Але приховує те, що, можливо, не визначився. До кінця двадцять третього року ваші стосунки. Ні, ви не приймете остаточного рішення по відношенню до даних стосунків. Хоча, можливо, ви будете почувати, відчувати бажання, але будете проявляти холодність, тому що свідомо розумітимете, що не маєте впевненості в тому, що з даним чоловіком досягнете того, чого прагнете. Він стоятиме на виборі, визначатиметься до кінця двадцять третього року. Ну і от коли ви визначитесь, кожен із вас, коли вже кожен із вас чітко зрозуміє, чого він бажає, зробить вибір серцем, і коли ви будете остаточно налаштовані йти на зустріч і відчуєте закоханість, ну тоді ви й будете рухатись в нове починання. Перспективи є, але от розумієте, до кінця двадцять третього року ще існує момент того, що він повинен прийняти остаточне рішення, а ви повинні все ж таки пропрацювати момент негативних думок, тому що ви пережили втрату в минулому своєму житті і не бажаєте, щоб вами маніпулювали і вас використовували. Але те, що ви відчуваєте бажання рухатись, я вже говорила, що стосується почуттів. Але ж ви все ж таки будете насамперед емоцій ви не проявляєте, тому що, ну, вважаєте, що саме так ви повинні вибудовувати стосунки, взаємодію з даним чоловіком. Але я вам скажу, що кожен із вас по факту все одно повинен прийняти рішення, і ви також. Не потрібно бути королевою мечів в даних стосунках, потрібно лише вирішити для себе і визначитись, а чи бажаєте ви загалом спілкуватись з даним чоловіком чи ні. Не бажаєте – відсікайте і рухайтесь самостійно, шляхом тим, яким ви бажаєте рухатись. Не потрібно бути тією, якою ви не є насправді. Бажаєте наповнюватись, бажаєте мати шанс, то тоді чітко розумійте і визначайте, чого ви бажаєте, і рухайтеся саме до цього. Коли ви будете щирі в стосунках, відкриєтесь одне одному, то тоді ви і здобудете шанс, можливості розвивати, і перспективу будете мати в даних стосунках. А коли ви будете кожний надягати маску, бажати, грати якусь роль, ну, те ви й будете мати. Загалом ситуація двояка, перспективи такі. Якщо ви все ж таки прислухаєтеся до даної поради, то можете мати можливості почати дані стосунки і мати позитивні результати. Якщо він не визначиться, ви будете грати свою роль, то можете кожен піти своїм шляхом до інших берегів.
Дякую. Магії Таро Української, до зустрічі!